Друзі, вітаю! Е, Хочу вже нарешті підвести підсумок е, чудового заходу, е, про який ми мовчали цей час, але варто вже проаналізувати і дати деякі результати, тези стосовно того, як я це бачу, стосовно Ukraine Recovery Conference, яка була в Римі десятого-одинадцятого числа, яку багато хто в ЗМІ називає римськими канікулами, і не безпідставно. Мені теж закидали стосовно цього, що я наче не мовляв заздрю людям, які виїхали, що мають щось презентувати, мають відрядження, мають якесь завдання від уряду, від міністерства, або є там якимось дуже поважними громадськими організаціями. Що показала насправді ця, ця конференція для мене? Ну і, в принципі, воно нічого не відкрило нового, але хочу підрезюмувати для того, щоб вже це питання про, проїхали, ми пропустили, більше не повертатися до нього. В моєму розумінні, на жаль, ця конференція зараз абсолютно не має нічого спільного з відбудовою. Це такий собі піар для людей, які вважають себе лідерами. Це влада, без без, без перебільшення, це ті можновладці, які мають фінансові і е, фактично важелі впливу. Коротше, позбиралася а-ля еліта від влади, фінансові магнати, е, люди з сумнівною репутацією на кшталт Авакова, там, Мустафи Найєма і таке інше, де вони, де відбудова, де відновлення і таке інше. Але саме головне, як на мене, порушена сама логіка самого Заходу, тому що якщо ми говоримо про відбудову, то відбудова починається після того, як зупиняється війна. Ну, як ви собі уявляєте відбудовувати, коли у тебе летять каби, ракети, щодня дронові атаки. Подивіться, як рознесли там Чернівці, Луцьк, Львів останній раз, до цього потерпав, потерпав Київ, а до цього і щодня це Харків, Суми та, коротше, всі міста України, великі і невеликі, але в першу чергу мільйонники, і в, в тилу, і біля фронту, все, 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 все страждає. Питання, що ви збираєтесь відбудовувати, коли війна йде в розгарі, воно прямо зараз відбувається. Яка нахрін відбудова, коли ти не знаєш точно, скільки тобі е, доведеться відновлювати, що відновлювати, бо зараз ми відновлюємо школи там чи садки десь в п'ятдесятикілометровій зоні від зони, від зони бойового зіткнення, е, не встигли ще пофарбувати його, е, цю споруду вже знесли. Ну, я розумію, що це вигідний бізнес будувати, ховати ці гроші, і ніхто ні за що не відповідає. Але ж мова йде про реальну відбудову. А, ну, у них, у них вона не йде про реальну відбудову, звісно, ми розуміємо, що вона їм не, зараз не потрібна, це спосіб просто добре провести час. Давайте тепер по цифрах. Заявлялося, що буде мобілізовано приблизно десять-одинадцять мільярдів євро на цьому заході на потреби відбудови. За оцінками Світового банку, це два відсотки від загальної потреби, тобто на сьогодні те, що підрахував Світовий банк, це п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів є сьогоднішній збиток по інфраструктурі, по, по завданим шко-, по завданій шкоді Україні. То оця конференція е, оперує десятьма мільярдами, які насправді не є допомогою. Переважна більшість цих цифр, а, а якщо бути точно, те, що зафіксовано, це тільки два і чотири, те, що, ну, мені вдалося зібрати з, з засобів е, медіаінформації, тобто, що ЗМІ написали і як там презентували за результатами стейкхолдери, учасники цього всього. У мене вийшло два і чотири мільярди, із них один і вісім – це кредити. Тобто це не безповоротна допомога, нам доведеться її повертати. Повертати з чого, з якої економіки, якщо її немає або вона розвалена зараз. Тобто вони їздять, беруть кредити фактично, при тому, що ми не бачимо, а я впевнений, що кредити зараз на більш невигідних для нас умовах, тому що ризик для будь-якого інвестора набагато більший. Ну як можна інвестувати в країну, яка знаходиться в активній фазі бойових дій? Тобто я, якщо я бізнесмен чи якась фінансова установа, інституція, банк, якщо я піду в Україну щось вкладати, то я захочу, по-перше, дуже короткий термін, щоб швидко повернути, дуже високі будуть відсотки для того, щоб я заробив, і якомога швидше повернув гроші назад, і буду страхувати. Фактично, це така був майданчик, який намагався просто застрахувати певні ризики тих інвесторів, які би, можливо, в подальшому, в майбутньому будуть заходити на український ринок. Питання, хто їм дасть реальні справжні гарантії від, від уряду, якщо уряд е, і в цілому держава України на сьогодні не може гарантувати безпеку ні своїм громадянам, ні українському бізнесу, ні тим паче е, цим інвесторам, якими вони б крутими не були. Так що висновок такий: гроші не зараз, а потім, і, і навіть гроші не нам, і, і ці гроші не наші, а в борг. Так що, ну, радіємо, звісно. шість тисяч учасників, сімдесят країн, двісті угод.
Понад одинадцять мільярдів меморандумів. Меморандумів. Що таке меморандум, ми знаємо. Це папірець, на якому написано: ми така-то сторона, ви така-то, ми хочемо співпрацювати, ми плануємо там вкласти ці гроші. Що це насправді означає? Нічого, окрім наміру. Тобто це гарні фотки, гарні картинки, папочку, в якій відкривають сторінки, підписують, все, все воно чинно, гарно виглядає, але далі нічого після цього, як правило, не відбувається. Так що просунулись туди свої, пофотографувалися, попили просеко, погуляли по Риму. Оце основна штука, заради чого їхали. Тому що багато з чиновників використали можливість просто поїхати або побачити з родиною, або з родиною виїхати, користуючись цими папірцями від міністерств, що він їде на цю конференцію. Багато з них на сьогодні досі не повернулися і повернуться тільки наступного або через тиждень, тому що воно якось все буде так цікаво поєднано, що вони чомусь затримались через якісь необхідні додаткові круглі столи, перемовини. Будьте впевнені, що вони знайдуть собі причини, чому би їм там ще не тиждень не потусуватися. Так що війна триває, а вони вже говорять про відбудову. Це, ну, просто якесь знущання над здоровим сенсом, глуздом. Будемо підсумовувати. Не бачу, на жаль, ніякої користі для України ці всі конференції. Так, це майданчик, на якому треба говорити, але, як на мене, варто було б його використати якраз в контексті допомоги для подальшої відбудови першої фази. Перше, побудувати чесні стосунки, сказати, що у нас є такі-то, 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 такі-то проблеми, ми намагаємось вирішити, ми просимо там допомоги в інвестуванні там в В П К, в такі речі, які зараз потрібні для того, щоб цю перемогу пришвидшити. Тому що ми говоримо про відбудову повоєнну, а війна йде. Так що, якщо цей майданчик, ви бачите, що він себе там в двадцять другому році показав непогано, то гуртуйте навколо цього майданчику тих, хто готовий допомагати Україні перемагати зараз. І фактично це був би такий купівля квитку у подальшу відбудову України з певними преференціями, якщо зараз ці компанії, інституції інвестують безкоштовно, допомагають Україні вистояти, налагодити В П К, вироблення там спільне з країнами, з компаніями, там ракет, дронів, все, що нам потрібно. І тоді так, ви допомогли, ви інвестували умовно там десять мільярдів євро зараз, коли йшла війна, ми перемогли, у вас є можливість там інвестувати далі, якісь преференції, право першої ночі, я не знаю, ну, щось таке, щоб було приємно, зрозуміло, вигідно і воно було логічно. А коли війна триває, ми нічого не робимо як держава для того, щоб зупинити її нашою перемогою, зупинити ворога і відкинути його. Ми цього не робимо, але ми їздимо пити просеко, розказувати про, про, про меморандуми. То, вибачте, це, це просто, ну, якесь пір во время чуми, як кажуть. Тобто це не те, що нас наближає до перемоги, а те, що від, віддаляє. Бо якщо ви думаєте, ті, хто приїжджали на, на, на цю конференцію і фотографувалися з боку представників еліт Америки, Європи, що вони тупі і вони не розуміють, з ким вони мають справу, з, там, з всіми цими Чернишовими і всіми, хто поприїжджав, то ви помиляєтесь. Просто вони виховані по-іншому. У них парадигма спілкування е, через е, формальні, гарні, протокольні там зустрічі, речі, але це не означає, що вони гарної думки і те, що це буде зреалізовано. Тому ці меморандуми більше підіграти, в принципі, створити оцей фрейм допомоги Україні, щоб, в принципі, не закривати ці двері перед Україною в майбутньому. Але це не означає, що конференція зараз надала якісь суперможливості для українського війська, наприклад. Ні. Вона дала перспективи тільки для тих, хто був владою відібраний, бо конференція була закрита, щоб ви розуміли, звичайні громадські організації, представники бізнесу не могли поїхати, тому що все мало бути, бути заапрувлено профільними міністерствами, офісом президента, Верховною Радою, головою Верховної Ради. Коротше, зроблено все було так, щоб муха не пролізла, якщо вона прилетіла не зі столу е, можновладців. Так що, відповідно, вся картинку, всю риторику, яку вони там робили, це все зроблено у вигляді щаслива нація, успішні лідери приїхали, от тут стільки вибили грошей з Європи, з Америки, з інших континентів, що зараз будемо відбудовувати. Відбудовувати що, коли, невідомо. Але гарно виглядає. Гарна стильна картинка, гарний конференц-хол і в цілому місце, де це все проходило, нема питань. Дорого, багато, але безрезультатно. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що вам стало трошки зрозуміліше, ну, принаймні, моя позиція. Можливо, хтось думає зовсім по-іншому, а, можливо, навіть хтось напише, хто був на цьому заході. Цікаво послухати вашу думку, але сподіваюся, що ви будете максимально критичні, максимально неупереджені в своїх оцінках, знаючи те, що можливість вам потрапити на цей захід, вона вже була певним квитком до лояльності до чинної влади. Отож, шануємося, дякую за увагу, до нових зустрічей. Па-па.